Сьогодні ми відкриваємо те, про що говорять на висоті понад 3000 метрів. На плато, де вітер зупиняє думки, а суєта зникає серед каменю древнього монастиря в Гімалаях. 8 років він зберігав мовчання і лише сьогодні порушив його. Причина – час завершив свій цикл. Так він пояснив. Головне, він озвучив дату. Передаємо слово тому, хто був свідком. Послушник чув це на світанку і передав записи нам. Тиша тримала все довкола. Навіть повітря було нерухоме. І саме в цій тиші монах вийшов у внутрішній двір. Той, чиї вуста ніколи не витрачали слова даремно, сьогодні говорив. «Послухайте, – сказав він, – бо це не мої слова. Мене пробудили голоси тих, хто вже за межею». Він почав із минулого. Згадав лютий 2022 року. Схід Європи відкрив прірву. Там, де могла бути згода, постала гординя. Ті, що прийшли звільняти, принесли морок. Але вони були лише інструментами. За ними стояло щось невидиме. «Я це бачив», – мовив монах. Він згадав і 2014 рік, коли було кинуто перший камінь. Війна готувалась довго. Росія знала, що силою не переможе, але вона й не прагнула перемоги, лише руйнування. Це не була війна за землі, це було вторгнення проти самої ідеї свободи. Ця війна могла тривати довше, додав монах. Але сталося дещо. 2023 рік – рік зламу. Україна не впала, хоч мала. Не через зброю, через жертву. Після кожного удару народ підіймався. Це було не по-людськи, це було понадлюдське. Саме тоді в тиші монах сказав: «Запам'ятайте, 6 жовтня 2025 року. У цей день з'явиться документ. Невеликий, 3 абзаци. Але саме в ньому буде все. Припинення вогню, відведення армій, обмін полонених. Підпишуть його в Стамбулі. Перемовини розтягнуться від серпня до жовтня. Але саме в ніч з 5 на 6 жовтня один із підписантів на узбережжі Чорного моря скаже: «Я більше не можу, хай буде мир». Це стане точкою неповернення. Війна завершиться не в бою, а за столом, сказав монах. І додав: Росія буде знесилена зсередини, Україна фізично, а Захід морально. Але навіть у втомі є правда. До цієї дати буде ще кілька подій.
У червні 2025 року станеться удар по місту, яке досі трималось. Його назвуть останньою краплею. Але з цього не буде відчаю. Буде новий підйом. Армія України тоді здійснить крок, що зруйнує ворожу стратегію. У той самий період в одній з країн зміниться влада. Ця зміна відкриє шлях до таємних перемовин у серпні. Перші зустрічі у Відні не принесуть результату, потім Женеві, і лише Стамбул стане вирішальним. Люди чекають спокою після миру. Це хибна надія, попередив монах. Настане відновлення – складний шлях. 2026 рік не принесе полегшення, але стане роком морального відбудовування. Люди повертатимуться, але багато з них нестимуть лише біль. Їм потрібно буде не милосердя, визнання їх втрати. Росія не впаде одразу, але з грудня 2025 року почнеться масштабне невдоволення. У січні 2026 року три регіони відокремляться. Один із них оголосить незалежність, але згодом буде анексований сусідом. Той, хто підпише мир від України, буде новим обличчям, не президентом. Це буде представник нової коаліції, сформованої після серпня. Зеленський делегує цю місію. Ця постать увійде в історію. З боку Росії також не Путін, він ще житиме, але вже не керуватиме. Його усунуть. Документ підпише військовик із мандатом Ради безпеки. За 3 дні до цього станеться рідкісне явище – біолюмінесценція на Чорному морі. Це не буде планктон, не хімічна реакція, це буде світло, що рухається проти хвиль. Його зафіксують, але не пояснять. Капітан скаже: темрява вийшла з себе. У той же день у Києві без причин зупиниться метро. Все замре. У тиші сльози. Не від страху, від розуміння, що щось завершилось. Увечері того ж дня небо над Львовом, Тернополем і Чернівцями набуде червоного світіння. Без грози, без пилу, як пожежа без вогню. Камери це зафіксують. У ніч перемовин у селі Криворівня зникне мобільний зв'язок. Старожили скажуть: тиша, як тоді, коли дід повернувся з фронту. Люди вийдуть і мовчатимуть. І тоді в небі з'явиться одна єдина зірка. Не метеор, а зоря, якої не знає астрономія. Її побачать лише в Карпатах. Потім вона зникне. Ще один знак у Вірменії. У Нораванк сам собою задзвонить дзвін, який мовчав 70 років. Один із ченців занотує: час віддзеркалився.
Рівно за 12 годин підписання миру в Стамбулі. У день підписання над Львовом не буде жодної хмари. Вітер стихне, і тоді в церквах України без команди пролунають дзвони. Усі різні, але водночас ніхто не керуватиме, наче хтось невидимий дав знак, і країна зупиниться на мить. Люди в соцмережах масово розповідатимуть про однаковий сон. Уві сні руки, що вкривають землю, і пелюстки з неба. Цей образ стане символом. У Києві на одній зі стін з'явиться малюнок – великі руки й пелюстки. Ніхто не знатиме, хто його створив. Ці знаки не треба шукати. Вони самі знайдуть того, хто готовий. А хто боїться, пройде повз. Я не пророк, мовив монах. Я лише слухаю те, що звучить у тиші. Ця війна не остання, але вона ключова. У ній народжується нова свідомість. Україна не просто держава. Вона – дзеркало людства. Запам'ятайте, 6 жовтня 2025 року. Це дата, коли закінчиться одна війна. Але лише від вас залежить, стане це початком миру чи паузою перед новим випробуванням. Ми передали не просто слова ченця, а свідчення з іншого виміру. Пророцтво звучить чітко. Війна завершиться 6 жовтня 2025 року. Залишилось небагато часу, але випробувань ще чимало. Це не заспокоєння, це орієнтир. Ми мусимо витримати. Поширте ці слова, щоб ті, хто втратив надію, згадали, навіть у Тибеті чують біль України і вказують шлях.